Так, доброго дня, друзі, підписники. Дякую вам за підписки, за лайки, за поширення, за те, що ви коментуєте. Я дуже вам вдячний. Так, сьогодні ми приготуємо барабуляночки сметану. Нам понадобиться барабуля, цибулька, чесночок, мука, є яйце і сиру потім я натру. І також сіль і, і перець. Так, друзі, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Так, друзі. Зараз я, щоб не займати вашого дорогоцінного часу довго, я зараз потру картошечку і тоді включусь, коли вже буде чесночок і цибулька. Саме головне, ви не перемикайтесь. Так, підписники. От я вже натер сюди і цибулю, і чеснок. Тепер я розбиваю яйце. Тут у нас так вийшло, що нема багато води, що картошка не, не пустила багато. Зараз насолимо. Там по смаку. Трошки перчику. У мене дружина любить, щоб було багато приправів. Так. І зараз я утру трохи сира. Прийдеться купити нову терку. Але нічого. Прорвемся. Так. І зараз додаю таку ложку муки. Ще трошки.
І це зараз гарно перемішуємо. І зараз будемо вже жарити. Так, друзі, підписуємося, ставимо лайки, поширюємо. Так буде нас більше дивитись. І будемо рухатись вперед. Так, друзі, не перемикайтесь. Зараз я буду включати, вже ставити сковородку і покажу далі. Так, друзі, будемо. Сковородка у нас нагрілась. І так, зараз покажу далі. Так, друзі, бачите, як у нас вже починається, яка красота. Дивіться, ай-яй-яй. Тепер дружина прийде з базару, я думаю, що буде в шоці. Але нічого, стараємося. Так що, підписники, не переключаємося, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. І зараз я вам покажу далі. Так, дорогі підписчики, друзі. Отак у нас, бачите, вже виходить. Ми це вже дожарюємо.
І зараз я вам покажу, як то далі буде. Не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. І так, друзі, отак у нас вийшло. Ми тут переставили салфетками, щоб вбирало жир. Отака красота у нас вийшла. Я думаю, що це буде дуже смачно. Ви ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І до скорих зустрічей.